Захищав державу до останнього подиху, щоб його діти могли жити вільно. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому військовослужбовцю Роману Круховському. У бою з окупантами колишній голова Тлумацької громади загинув 2 серпня минулого року. Напередодні чоловік відсвяткував день народження – 42 роки. А через 3 дні потрапив під артобстріл поблизу села Кодема Бахмутського району, що на Донеччині. Там і отримав травми, несумісні з життям. У її пам'яті зі сльозами на очах розповідає дружина захисника, він назавжди залишиться турботливим, люблячим чоловіком та батьком.
Він був, перш за все, для мене коханим чоловіком. Він був для мене, розумієте, тими крилами, тією стіною, за якою я почувала себе в повній безпеці. Взагалі Роман мій військовим не був. Він навіть в армії не служив. І я ніколи не думала, що він зробить таке рішення. Але коли почалася війна, він перший же день пішов в військкомат. Ну, він сказав, що не хоче застати той день, щоб його сини пішли на війну. І повірте, я умовляла його як могла. Ну і він мені не залишив вибору, просто я мусила прийняти його рішення і мусила йому в усьому допомагати, підтримувати його, що я і робила.
Захищати батьківщину Роман Круховський без вагань вирішив з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку записався у тероборону, згодом у 10-ту гірську штурмову бригаду, де служив гранатометником. У бригаді він навіть без військового звання залишився лідером із позивним «Мер». До нього, пригадують друзі, завжди дослухалися і поважали.
Прекрасний сім'янин, професійний викладач, успішний мер, надійний товариш. В такому молодому віці зробив героїчний поступок, і завдяки його героїзму та його побратимам ми зберегли Україну для майбутніх поколінь, і імперський окупант не захватив нашу країну. Ми маємо щоденно пам'ятати все те, що зроблено, і маємо щоденно віддавати шану нашим захисникам. І відверто скажу, що вся борцівська спільнота, вся спортивна спільнота безумовно гордиться, що ми знали Романа, що ми мали змогу працювати разом, і це дійсно справжній герой.
Відкрили анотаційну дошку загиблому бійцю на фасаді коледжу фізичного виховання. Саме тут він навчався, а згодом і викладав. Роман Круховський, каже директор Любомир Пасічняк, багато років очолював циклову комісію силових видів спорту. Сам майстер спорту з греко-римської боротьби і завжди мав активну та патріотичну позицію.
Ми пам'ятаємо, завжди посміхнений. Таке враження, що він ніколи не сумував. Знаєте, в одному із залів єдиноборств, комісія, яку він очолював, є лозунг рицарів: «Життя короткоплинне, позор і слава вічні». По-друге, стосується його. Де він не працював, він завжди віддавався, він завжди був кращий. Оця дошка, вона буде нагадувати нам всім, хто буде проходити, і нам, працівникам, студентам, і тих, хто буде проходити, буде нагадувати про ціну.
Про страшну ціну нашої свободи і нашої перемоги. А перемога буде.
Крім того, пам'ятним вічем у коледжі вшанували інших загиблих захисників України. Своє життя за незалежність батьківщини віддали 16 випускників навчального закладу. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.